А ви знали, що слова мають неймовірну магічну силу? Вся наша реальність сповнена звуків і слів, які безпосередньо впливають на наше життя і на нашу долю. Тому давайте зануримось в цей захоплюючий світ і дізнаємося, як слово може стати ключем до змін у нашій реальності. Привіт! З вами Езотерія, і давайте розглянемо це питання глибше. Слово – це магія, здатна створити або знищити світ. Із давніх давен слово вважалося невід'ємною частиною магії. І це правда. Маги і жреці використовували спеціальні формули і заклинання, щоб викликати різні явища і впливати на навколишній світ. Це називається магічними словами або заклинаннями. Цікаво, що слово, вимовлене з вірою і зосередженістю, має особливу енергію. Воно може впливати на наше підсвідоме, надихати на дії і навіть змінювати хід подій. По суті, слово подібне до ключа, здатного відкрити двері до потенціалу нашого життя, бо слово відтворює в нас особливий стан. Слово – це код. Є таке поняття, як слова-паролі. І далі я розкажу, як ви їх можете використовувати. Працюючи з цими ключами-паролями, необхідно дотримуватися певного порядку побудови фраз. Цю систему придумав Джеймс Манган і 45 років відпрацьовував її на практиці. Першим в цьому ключі завжди буде слово «разом». Саме воно пов'язує нашу свідомість з підсвідомістю. А останнім буде слово «зараз». Воно прискорить бажану подію. Наведу приклади того, як ви можете це використовувати. Припустимо, ви дуже сильно засмучені, тому що вас хтось образив. Усередині вас просто все клекоче від образи, і ви не в змозі відпустити цю ситуацію, щоразу прокручуєте її в голові. Розумом ви розумієте, що її треба відпустити, але не в силах упоратися з собою. Вже і серце вискакує з грудей, і тиск просто зашкалює. Закличте до себе на допомогу слово пароль «закрий». Будується ця фраза так: «Разом закрий зараз». Потрібно повторювати і повторювати цю фразу, і тоді незабаром підуть і агресія, і роздратування, і ви заспокоїтеся. Це слово-пароль допоможе і у випадку, коли вам необхідно зробити якесь фізичне зусилля, наприклад, пробіжку за тролейбусом, що вже пішов. Погодьтеся, після таких пробіжок досить складно швидко відновити дихання, а з використанням слова паролю «закрий» ваше дихання відновиться вже за хвилину. І коли ви поспішаєте будь-коли, використовуйте слово «вперед». Нагадаю, що фраза звучатиме так: «Разом вперед зараз».
Тоді і транспорт підійде вчасно, і все інше чудово складеться саме на вашу користь. Спробуйте в своєму житті застосовувати такі речі і обов'язково пишіть, як ваша реальність реагує на це. А в себе в Телеграмі я напишу ще 5 слів паролів на всі випадки життя. Долучайтеся і забирайте в допомогу собі. Посилання в описі. Слова можуть бути як ліками, так і отрутою, залежно від того, як ви їх використовуєте. Це сказав Абрахам Лінкольн. Слова, вимовлені з любов'ю і добротою, здатні зцілити душу і тіло. І це дійсно так. Слова підтримки можуть полегшити біль і страх. Вербальне вираження любові і визнання відіграє важливу роль у наших стосунках і нашій самооцінці. Тож старайтеся промовляти до інших і до себе ласкаві і підтримуючі слова. Звичайно ж, ми знаємо, що негативні слова і критика можуть завдати шкоди. Вони здатні впливати на самооцінку, викликати тривогу і навіть призвести до хворобливих станів. Тому важливо пам'ятати, що наші слова перетворюються на реальність. Слова – це не тільки засіб спілкування, але й інструмент впливу на внутрішній світ людини. Стівен Р. Кові. Віра в магічну силу слова веде до розуміння того, що наше минуле, сьогодення і майбутнє формуються також під впливом наших слів і переконань. Якщо ви постійно повторюєте собі, що у вас немає сил змінити своє життя, це стає вашою реальністю. І це дійсно так. Слово може притягнути події, можливості, що відповідають вашим переконанням. Якщо ви говорите про свої цілі і про мрії як про неминучі факти, то ви створюєте умови для їх реалізації. Ваші слова – це насіння, яке ви сієте в своїй долі. Це сказав Наполеон Хілл. Слова можуть зцілювати, але вони також здатні завдавати шкоди. Тому пам'ятайте про це і уникайте негативних слів і фраз, наприклад, таких як «я не можу», «це неможливо», «я завжди невдаха», «мені не щастить». Краще змінити їх на стверджувальні висловлювання, які будуть вас підтримувати. Наприклад, «я готова спробувати», «все можливо», «я вчуся і це мій досвід», «мені посміхається удача». Магічні слова – це ключі до внутрішнього світу і гармонії. Олександра Девіс. Існує безліч магічних слів, які мають особливу силу і енергію. Їх можна використовувати для досягнення певних цілей і цілющих практик. Наприклад, Аом чи Ом вважаються священною мантрою і застосовуються для медитації і гармонізації. Я дуже її раджу для тих, хто хоче спробувати зайнятися самостійно звукотерапією.
Також я вірю, що звукотерапія – це медицина майбутнього. Слова в ворожбі та заговорах. Слова відіграють важливу роль у магічних практиках, таких як заговори. На території України багато практикували заговори для деревця, щоб гарно росло, до захисту дитини від поганого ока. Можливо, ваші бабусі чи мами вам розповідали щось таке. Будь ласка, поділіться в коментарях про це. Заговір – це древній обряд, при якому слова і дії спрямовані на вплив на долю або на події. Заговори використовуються для залучення сприятливих змін або для захисту від негативного впливу. До речі, заговори дуже пересікаються з основами кабали, де має бути проговорено і відчуто те, що ви хочете, щоб сталося. Приклади включають до себе виголошення заклинань для залучення любові, успіху або здоров'я. І це дійсно працює. Слова в заговорах можуть бути ключем до досягнення бажаних цілей. Навіть афірмації можна віднести до підвиду заговорів, бо так ми налаштовуємо себе і своє життя на іншу гілку реальності. Нагадаю, що моя улюблена афірмація, що все відбувається найкращим чином для мене. І я впевнена, що якщо якесь слово вам дуже резонує, то ви можете також спробувати створити свою особисту фразу-афірмацію. Отже, слова мають неймовірну магічну силу. Вони здатні змінювати наше життя і долю. І вони можуть зцілювати і надихати, а також притягувати події, що відповідають нашим переконанням. Пам'ятайте про відповідальність за вимовлені слова і використовуйте їх з розумом. Ваша доля залежить від того, які слова ви обираєте, які думки ви думаєте і, зрештою, які вибори ви робите. Не забувайте підписатися на канал для того, щоб не пропустити нові відео. І наостанок поділюся з вами фразою паролем «Перемога». Повна фраза звучить так: «Разом перемога зараз». Напишіть цю фразу в коментарях. Вона допомагає нейтралізувати серйозні перешкоди на шляху до вашої мети, зробивши цей шлях максимально швидким та легким. Цей пароль є особливо ефективним, коли вам потрібно зробити важливий вибір і прийняти рішення. Користуйтеся! З любов'ю і світлом, Ерія.